Всім привіт! Сьогодні в випуску. Клуби з чотирьох країн націлилися на Вівчаренка. Зінченко готовий залишити «Арсенал» і піти на жертви заради Аяксу. Кварцяний жорстко оцінив можливу натуралізацію Педріньйо. ЛНЗ та Рух потрапили у скандал через бійку гравців. Захисник київського «Динамо» Костянтин Вівчаренко привернув увагу одразу кількох клубів і може покинути чемпіонат України вже під час зимового трансферного вікна. Як повідомляє, то такий інтерес до 23-річного футболіста проявляють команди з чотирьох країн – Греції, Бельгії, Нідерландів, а також представники американської МЛС. Одним із ключових претендентів на Вівчаренко називають грецький «Панатінаїкос». Клуб розглядає варіант оренди захисника терміном на півроку з подальшим викупом його контракту після завершення сезону 25-26. У складі першої команди «Динамо» Вівчаренко зіграв 91 поєдинок, в яких відзначився 4 забитими м'ячами та 10 гольовими передачами. Чинна угода футболіста з київським клубом діє до червня 28-го року, а його ринкова вартість оцінюється у 2 мільйони євро. Дякуємо за вашу активність. Ось всі попередні відповіді на минуле запитання. А тепер новий челендж. Ми підготували оновлене лого, і на екрані ви бачите змінений логотип відомого футбольного клубу. Ваше завдання – вгадати, який це клуб. Пишіть свої варіанти в коментарях. Удачі і нехай переможе найуважніший. Нідерландський журналіст Крістіан Віллар поділився подробицями можливого трансферу захисника лондонського «Арсенала» та збірної України Олександра Зінченка, який в поточному сезоні виступає за Ноттінгем Форест на правах оренди. Я абсолютно впевнений, що все вийде. Це складна угода, я спробую її пояснити. У ній беруть участь чотири сторони: Ноттінгем Форест, сам гравець, Аякс та Арсенал. За інформацією Віллара, в Арсеналі Зінченко отримає близько 8 мільйонів євро на рік. Амстердамський Аякс не готовий виплачувати футболісту повний оклад, який в перерахунку на другу половину сезону складе приблизно від 3 до 4 мільйонів. Водночас сам Зінченко налаштований максимально позитивно щодо можливого переходу. Український захисник прагне потрапити на чемпіонат світу і готовий погодитися на зменшення зарплати заради стабільної ігрової практики. Для виходу на мундіаль збірній України необхідно обіграти Швецію та переможця пари Польща-Албанія. У підсумку сторони сходяться на варіанті, за якого Аякс виплатить Зінченку від 1,5 до 2 мільйонів євро. Саме таку суму має отримати футболіст. Водночас процес залишається складним через велику кількість нюансів. Оформлюється багато контрактів та супровідних документів, які постійно передаються між сторонами. Усі деталі мають бути узгоджені юристами чотирьох сторін, що потребують часу. За словами журналіста, ризики зриву угоди існують, однак у Аяксі впевнені в успіху на 95%, і ця оцінка залишається незмінною.
У нинішньому сезоні Олександр Зінченко зіграв 10 матчів за Ноттінгем Форест, відзначився однією результативною передачею. Його трансферна вартість оцінюється у 15 мільйонів євро, а контракт з «Арсеналом» діє до червня 2026 року. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Колишній головний тренер з України Віталій Кварцяний висловив власну позицію щодо можливого надання українського громадянства бразильському півзахиснику донецького «Шахтаря» Педрінью. Фахівець переконаний, що на даний момент у збірній України є достатня кількість якісних і кваліфікованих футболістів у центрі поля, тому гострої необхідності в натуралізації іноземного виконавця він не бачить. За словами Кварцяного, ігровий рівень Педріньйо не є вищим за потенціал та можливості нинішніх гравців національної команди. Не думаю, що цей бразилець зараз сильніший за Циганкова, Зубкова, Гуцуляка чи Маліновського, а за рівних якостей перевагу потрібно віддавати вітчизняному футболісту. Окрім цього, Кварцяний згадав попередні випадки натуралізації легіонерів у складі збірної України, поставивши під сумнів ефективність та доцільність таких рішень. Ми вже мали подібний досвід. Марлос, наприклад, нічим особливим у збірній не запам'ятався. Інша справа Девіч, який багато забивав на клубному рівні та був універсальним виконавцем. На думку спеціаліста, національна команда має насамперед робити ставку на українських футболістів, а залучення натуралізованих гравців повинно розглядатися лише як виняток, а не системна практика. Генеральний директор футбольного клубу ЛНЗ Василь Каюк висловився щодо інциденту, який стався за участі ФК «Раков» під час міжнародного турніру La Future Stars. Під час змагань молоді футболісти ЛНЗ вступили в конфлікт і влаштували бійку з гравцями команди суперника. Під час матчу між командами академії мали місце сутички. Ми усвідомлюємо, що в подібних ситуаціях відповідальність завжди лежить на обох сторонах, і тому з нашими академістами були проведені відповідні виховні бесіди. Під час матчу проти клубу Ченстохова мали місце неприйнятні дії з боку представників і вихованців клубу суперника. Лунали образливі вигуки на адресу українців та України, виправдовувалася військова агресія Російської Федерації та її диктатора, а також демонструвалися непристойні жести. Крім того, ми стали свідками непрофесійної та агресивної поведінки з боку окремих представників тренерського штабу, зокрема тренера воротарів, який дозволив собі фізичний вплив щодо наших академістів. Такі дії є абсолютно неприйнятними і грубо порушують не лише спортивну етику та й базові людські принципи. Цитує фахівця сайт ЛНЗ.
Переговори між Кривбасом і 23-річним Іваном Дібангом зайшли в глухий кут. За даними «Тато таке», гравець не налаштований продовжити кар'єру в Україні, а позиція його агентів залишається невизначеною. Наразі Дібанго перебуває на зборах із командою, але в спарингах не грає. Якщо найближчим часом домовленостей не буде досягнуто, його подальшу долю вирішуватимуть президент клубу та головний тренер Патрік Ван Леувен. За останній рік єдиною реальною пропозицією був інтерес данського «Віборга», однак сторони не змогли знайти спільну мову. Камерунець виступає за Кривбас з літа 22-го, а його контракт діє до 30 червня 26-го року. Головного тренера збірної Румунії Мірчу Луческу виписали з лікарні після госпіталізації через грип, повідомляє GSP. 80-річний фахівець перебуває під наглядом лікарів після тяжкого захворювання з високою температурою. Попри виписку, екс-наставник «Шахтаря» та «Динамо» розглядає можливість пройти повне медичне обстеження за кордоном. Підтримай наш проєкт і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.